Сьогодні присутні. Розпочинаємо <clears throat> наше засідання постійної комісії з питань планування бюджету та фінансів. Присутні четверо членів комісії, кворум є. Також з нами присутній виконуючий обов'язки керівника департаменту фінансів Савченко Галина, а також присутній депутат Корнієнко Володимир. Тож розпочинаємо. Перший пункт – розгляд змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Пункт 1.1. Лист Департаменту фінансів 2198 від 07.11.25 року. Загальна інформація у нас планується економія бюджетних коштів як по загальному фонду на общу суму. Галина, якщо я не вірно скажу, ви мене підправляєте. Так, у нас загальна сума 57 мільйонів, да? 231 тисяча за рахунок економії бюджетних коштів. Це в першу чергу перерахували зарплата, податки там, і деякі інші витрати по нашим профільним департаментам та комунальним установам. Та по спецфонду, а там у нас є, ми зараз вийти повинні на цифру. У нас же там ці 42 мільйони ми залишаємо, да? Угу.
Так, доброго дня, шановні присутні. Так, департаменту фінансів було надані пропозиції щодо зменшення видатків на загальну суму 170 мільйонів 623 694. Це видатки, які за пропозицією головними розпорядниками не будуть використані до кінця року. Тобто проведено головними розпорядниками аналіз організації. Прошу, будь ласка, не враховувати ті зміни, які ми врахували в нашому проєкті.
Тобто ми від 108 мільйонів віднімаємо мінус 42 мільйони, да?
Віднімаємо 42. Так, да.
І у нас тут же є зауваження по освіті Приморського району.
Так.
На яку суму у нас загальну там? Надо нам...
Ми знімаємо три об'єкти.
Три об'єкти, щас, хвилиночку.
Скажіть, колеги, будь ласка, на яку суму?
Це три об'єкта на загальну суму 8 мільйонів 387 570. Це Одеський ліцей номер 50, 3 мільйона 299. Одеська гімназія номер 47, 3 мільйона 0.
58 505, то есть
Так, пропозиція.
і загальна сума плюс, якщо ми беремо тут, по загальному фонду, тут у нас без змін, да?
Тут без змін, там було 57, 230,
Плюс 57, 231, 136, загальна сума 115 мільйонів 737 тисяч 124 гривні.
136. Так, і до цієї суми прошу ще врахувати, що у нас є які
І тому вони будуть реалізовані в цьому році. Чи є такий перелік?
Ну, так, це, я думаю, що ми просто після комісії вам цю інформацію надамо.
А чи можна озвучити публічно?
Ну, тут дуже великий перелік, і тут, ну, от це все, перелік.
Тому що нас дивляться виборці, і їм цікаво просто, які будинки не будуть.
Тут є
І <clears throat> цікаво було би почути саме інформацію стосовно того, чому саме
ДМГ. А? Там, кстати, перепрошую, по самому ДМГ якраз там не було, там більша частина це райадміністрації, ні, житло ЖКХ, ні, там.
житло-комунальне господарство. Ага. А можна тоді Адміністрацію можна не озвучити, якщо є у вас, щоб ознайомитися, поки йде, ну, обговорення цього питання. Тому що я звернувся пана Коваля з проханням надавати мені документацію стосовно роботи комісії бюджетної, але наразі не отримав відповідь.
Ну, у нас зараз тут, я вам скажу так відверто, у нас дуже зараз специфічна конфігурація. Ми це також отримуємо через військову адміністрацію і узгоджуємо цю інформацію також з ними, тому тут все трохи таки непроста конфігурація комунікації інформаційної, тому що тут це ж нам ще потрібно все це погоджувати ще додатково з військовою адміністрацією.
Угу.
Ну, по Хаджибейському району можна і озвучити тут всього 8 адрес,
Угу, якщо можна.
Так, перерахуй, будь ласка.
якщо хочете. Філатова 41, Богдана Хмельницького 34, 98, 30, Григорія Зленка 34А, Григорія Зленка 34В, Ольга Благовидна 42, Богдана Хмельницького 32, Інглезі 16. Да. Ну, тут є коригування. Це там ремонт квартири, тобто для ремонт для осіб з інвалідністю за місцем їх проживання. Безбар'єрна Одеса. Мінус вони.
Ні, там де нового, нічого нового, нових об'єктів ніяких нема ніяких нових об'єктів. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Це 1-1. Да. Перерозподіл. Ну, в цьому листі. Ну, просто, да, можемо да, також інформацію додати. У нас тут є також, що розподіл у нас ліквідація наслідків, ми розподіляємо 10 мільйонів на два адреси. Князя Ярослава Мудрого 36А 8,5 мільйонів. Це наслідки прильоту, і Мечникова 2В 1,5 мільйона. Тобто ми знімаємо з пункту ліквідація наслідків і кидаємо на адреси. І також по третьому у нас субвенція. Ми додатково перерозподіл робимо 30, плюс 36 мільйонів на п'ятий пологовий будинок номер 5. За рахунок субвенції 30 мільйонів, державна субвенція 30 мільйонів і ще співфінансування наше 6 мільйонів.
Не маємо ці інфекційної лікарні і кидаємо на п'ятий роддом, <clears throat> пологовий будинок, щоб вони, я не знаю як, але вони, так розумію, планують встигнути щось зробити, які роботи до... Да, там погоджено це через Мінрегіон, в общем, це позиція, ти знаєш ситуацію, да? Так. І четвертий там пункт. Зменшення субвенції на 3 мільйони 39 тисяч 565 гривень, да? Це по житлу. Да.
Так, третій, четвертий пункт у нас бюджету – це зменшення субвенції з місцевого бюджету інвестиційної грошової компенсації за належне 9 560.
Четверте.
Там дві людини випало з черги, і так як це обласна, ну, по всій області, то в порядку черги перерозподіляються. І крім того, ще у нас виділили субвенцію у розмірі 219 тисяч гривень. Це на збільшення субвенцію з мобілізованих осіб за окремі заходи з підтримки осіб. Це у нас по департаменту праці та соціального
Фонду на загальному фонд 3 мільйона 321 тисяча, а 330 тисячі 160 гривень. Це, я так розумію, на ці автобуси, да? Щоб вони поїхали. Да. Сейчас, 1, 2. Так, а що розширити?
Так, це ми фінансуємо введення в експлуатацію тих автобусів, які ми отримали як допомогу гуманітарну, так?
З загальною сумою 10 мільйонів гривень, а саме ми даємо на 5,6 мільйонів на акумуляторні батареї, 1,9 мільйонів на автошини, ну і інші витрати, це трохи більше 4, диспаливо 2,9 мільйонів і 4,3 мільйона.
Та ні, <clears throat> от є перелік тут ззаді.
Так, да. Тобто це для того,
Розрахунок витрат собі акумулятори і шини змогли.
10 автобусів чи 40 будуть закуплені? Для, ну, ні, запчастини для 40 чи для 10 буде?
Це, ні, ну, якщо там дивитися на кількість акумуляторів, а скільки у нас автобусів?
40.
Ну, тут 40 акумуляторів, значить 40 автобусів. Хоча, з другої сторони, послуга з проведення техконтроля транспортних засобів всього 20, страхування 20, то здесь 20 автобусів.
А, 20. А, 20, на 20 автобусів.
Я бачу от на 10 автобусів на 48 місць і 10 автобусів на 30 місць. Тобто це 20 автобусів.
Це на один місяць у нас, да? Ця сума до кінця, ну, до кінця року.
Ні, до кінця року. Ну, тут і деякі витрати вони одноразові, тобто акумулятори ж не придбаються там на 5, на 4-5 років акумулятори, там страховка, я не знаю, на який період тут, на рік, мабуть.
Угу. Просто для того, щоб розуміти, скільки це буде коштувати, тобто на півтора місяця це 2,9 мільйонів по дизельному пальному? Це закуп. А, це буде закуплено і потім.
Ну, вони ж закуплять, а будуть користуватися і в наступному році зможуть користуватися.
Угу. Угу.
Ну, я так розумію, витрати пального будуть залежати від того навантаження, як вони будуть використовуватись.
Угу. Ну, треба було б, да, хоча б з директором департаменту транспорту, да, проговорити, скільки.
Ну,
А, це там, які в них прогнозні показники.
навантаження. Тобто зараз мова прийде про те, щоб вони були їх підготувати, вони були готові, пройшли ТО.
Просто щоб.
Автобуси. Наразі вони ще Один з Пересипського району і один з Ленінського посілку буде йти. Вони будуть йти по ключовим соціальним місцям, залізничний вокзал та інші соціальні об'єкти, автовокзал.
Це будуть окремі маршрути, чи вони будуть які?
Ось вони поки розробляють, воно ще в процесі розробки. Тобто, ну, в найближчі і ці маршрути будуть коштовними для всіх верств населення.
Угу.
Не тільки для соціально незахищених, а для всіх одеситів.
Для всіх. Угу. Зрозуміло.
Так, колеги, прошу голосувати, хто за. Одноголосно рішення прийнято. Так, 1.3. Лист Департаменту благоустрою міста щодо збільшення бюджетних призначень по спеціальному фонду на загальну об'єкти нежитлового фонду. Нежитловий фонд. Ми це неодноразово в цьому відмовляли. Якщо загалом буде потрібно десь завали розібрати, у нас просто на це не вистачить коштів в бюджеті ні на що інше, якщо ми будемо цим займатися. Це не наша прерогатива, тому прошу не підтримувати цей запит. Тому прошу голосувати, хто за, проти, утримались, рішення не прийнято. Так, і другий пункт – розгляд проекту рішення про внесення на розгляд Одеської міської військової адміністрації Одеського району, Одеської області пропозицій щодо внесення змін до бюджету Одеської міської територіальної громади на 2025 рік. Узагальнюємо те, що ми проголосували. Прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Так, порядок денний вичерпаний, але, будь ласка, да.
Колеги, дякую. Я хочу попросити вас підтримати доручення Департаменту охорони пам'яток, жилищно-комунальному, Департаменту жилищно-комунального господарства та Департаменту благоустрою надати на адресу комісії свої пропозиції стосовно відтворення будинку, який зазнав 51. Прошу офіційно від комісії направити листа і запросити їх на чергову комісію там на наступному тижні для того, щоб послухати пропозиції для вирішення цього питання, для включення в програму дій сесії і в бюджет наступного року. Дякую.
Да, все. Тоді дякую і до зустрічі.